Він знімає не так вже й часто, переважно під час відпусток, але життя без фотографії Олександр Хворост не уявляє. Він працював електриком, психологом, наразі займається приватним підприємництвом, але фотографія стабільно залишається у його житті. А розпочалося все дев'ять років тому, коли Олександр придбав свій фотоапарат. Але, звичайно, далеко не кожен власник фототехніки може називатися фотографом. І тут у Олександра є свої критерії.
Тот, кто купил фотоаппарат и может нажать на кнопку, он фотограф, потому что то, что он делает, это фотография. Но э, есть фотография техническая, есть фотография художественная. Художественная фотография, ну, на мой взгляд, она должна э, показывать э, автора, то есть его видение на мир. Ведь э, все объекты, которые попадают на кадр, они выбираются не случайным образом.
До Кривого Рогу Олександр приїхав на запрошення свого колеги, голови громадської організації «Кривбас фотоклуб» Андрія Самойлова. Останній познайомився з автором виставки кілька років тому.
Меня поразила лаконичность этих работ, меня поразил авторский подход. Каждая работа настолько мощно и твердо сделана и с фотографической точки зрения, и с точки зрения сюжета, и света. Не знаю, это стабильность, которая под силу только большим мастерам. Потому что не каждый может похвастать тем, что теми задатками, которые имеет наш автор Александр Хворост.
Олександр Хворост не з тих фотографів, які не випускають камеру з рук. Він задовольняє свою жагу до фото під час відпустки, коли за кілька тижнів може зробити до п'ятнадцяти тисяч знімків. Для виставки автор відібрав чорно-білі фото. У монохромній кольоровій гамі він відчуває себе більш впевнено.
Для меня фото, черно-белая фотография, она просто понятнее на данный момент. То есть она более лаконичная и более проще может донести э, ну, свою мысль, скажем так. На самом деле я люблю цветную фотографию, но пока что не считаю, что достаточно хорошо могу делать цветные фотографии. То есть я учусь.
У планах Олександра Хвороста також випуск фотокниги, але для цього ще слід ретельно підготуватися, каже автор. Поки що ж він продовжує накопичувати досвід і враження. Виставка Олександра Хвороста у міській виставковій залі триватиме протягом найближчого місяця.